Вагонка з ясена. Помальована два рази в колір Milk. Ось як вона виглядає з тильної сторони. О, як вона виглядає вже під кольором. Ось яка текстура по ній може бути. Ось. Ось як воно може виглядати. Бачите, як змінюється. Це її натуральний колір. І ось це вона під кольором Milk. Ось так. І ось такий спосіб вона попадає в станок, де вже проходить полірування. Ось як вона виглядає. Ось так вона виглядає вже полірована. Це вагонка безшовна з ясена, помальована в колір Milk. А якщо вас цікавить, знаєте, де звернутися. Ми підскажемо, поможемо. Гама кольорів дуже велика. Так що, який потрібно колір, можемо помалювати як вагонку з ясена, смереки чи будь-якої іншої деревини. Звертайтесь, номер телефону в шапці профіля, підписуйтесь на сторінку.